Всім привіт! Мені дуже хотілося зробити прослойку манго-маракуя для торту тільки з желатином і без довгого нагрівання, щоб зберегти свіжість смаку. Додайте крохмаль, пектин, нагрійте до 85 градусів, кричало з рецептів, інакше страшні ензими маракуї розрушать білки желатину і нічого не застигне. Застигло, як бачите. Погнали експериментувати. Візьмемо металеве кільце, змочимо його водичкою, щоб краще плівка прилипала, і затягнемо плівкою. Гарненько так натягнемо, розгладимо і поставимо на підложку для торту чи на кухонну дощечку. 5 грамів желатину – це з гіркою чайна ложечка. Зальємо желатин холодною водою. Гарненько перемішаємо і в холодильник. В ковшику у мене готові пюре 150 манго, 50 маракуї. Перемішую їх. Я використовую ось такі пюре. І сюди 20 грамів цукру. Пробуйте, в залежності від смаку ваших пюре може знадобитися інша кількість цукру. Ставимо наш ковшик на середній вогонь і будемо нагрівати до 50-60 градусів. Помішуємо обов'язково. Саме така температура необхідна для того, щоб замочений желатин зміг повністю розчинитися. Желатин з водичкою постояли в холодильнику 10 хвилин і відправляємо в нашу нагріту масу. Добряче перемішуємо до повного розчинення желатину. І виливаємо в наше підготовлене кондитерське кільце. Тепер у холодильник на 3-4 години і будемо пробувати. Наш експеримент вдався. Воно загусло. Чому так сталося? Може, маракуя сьогодні в гарному настрої і вирішила не розщеплювати желатин? Чи це магія кондитерства? Одне я знаю точно. Тепер хочу ще більше тестувати подібні експерименти. Як ви думаєте, що вплинуло на результат?
Наша начинка вийшла дуже ніжною, зовсім не резиновою. Вона не пливе, вона тримає форму. А ще дуже гарний смак. Солод манго, акцентна кислинка маракуї. Ну, ви знаєте, вони ідеально доповнюють одна одну. А ви пробували готувати фруктові прошарки тільки на желатині? Який результат був у вас? Діліться в коментарях. Ось наша начинка ще через годинку. Вона стала трішечки пружнішою та все така ж смачна. Дякую за перегляд. Залишайте ваші коментарі під відео. До скорих зустрічей!